Ти дививсь на бій, мов прибій ріки, ми в атаку йшли в перегін. Хто в Дніпро поліг, буде жить віки, якщо сміливо бився він. Ворог ліз до нас, ятрив біль без меж, смертний бій гримів, як гроза. Ой, Дніпро, Дніпро, ти удаль течеш, і вода твоя, мов сльоза.
Біла Церква, в твоїм стоголоссі серце прагне творить і плекать. Тут веселки, напоєні россю, кольорами любові дзвенять. Бережуть тихих площ еполети зорі слави і подвигу знак. Не вміщають у строфи поети списки тих, що утихли в боях. Не забула ти їх, поіменно викарбовуєш долі синів. Рідне місто, нехай в твоїх венах б'ється пульс лише сонячних днів. Бої за Білу Церкву мали жорсткий характер. Надвечір 31 грудня частини 50-го і 51-го корпусів, переслідуючи противника, підійшли безпосередньо до Білої Церкви і зав'язали бій на підступах до міста. До складу 50-го корпусу входила відома перша окрема чехословацька бригада під командуванням полковника Людвига Свободи. Здійснення задуманих планів по визволенню міста було розпочато вранці 1 січня 44-го року. Жорстокі бої з перемінним успіхом точилися декілька днів. Відома висота у передмісті Білої Церкви 208,4, звідки добре проглядалися всі стратегічні пункти ворога, кілька разів переходила з рук в руки.
Воїни радянської армії, чехи та словаки підійшли з тилу від села Трушків через річку Рось та через парк Олександрія. Коли був знищений пункт спостереження, була звільнена Біла Церква. На честь радянських та чехословацьких воїнів, що загинули при звільненні міста, встановлено пам'ятний знак висота 208,4. І тільки 4 січня 44 року, після чотирьохденних запеклих боїв, розпочався штурм. Першим прорвався в Білу Церкву з району Горбатого мосту танк Костянтина Турчанінова. Ударом його 34-ки були знищені противотанкова гармата та три кулеметні точки. За визволення Білої Церкви 500 солдат було нагороджено орденами та медалями. Доблесним воїнам, які звільнили Білу Церкву, в Москві салютували 20 артилерійськими залпами із 124 гармат. Тіла 89 бійців, вбитих в боях за місто чехів і словаків, та майже близько 2000 радянських воїнів навічно прийняла земля Білої Церкви, а пам'ять про них – людські серця. До слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Дикий.
Доброго дня, шановна громада Білої Церкви. Ви знаєте, згадуючи ті дні, мусимо пам'ятати і розповідати дітям і онукам, тому що це були страшні часи. Білоцерківці, близько 6 тисяч осіб з початком війни пішли добровольцями на фронт. Ті, хто залишився, і коли в Білій Церкві, коли лінія фронту підійшла до Білої Церкви, тут були влаштовані госпіталі для наших бійців поранених. І білоцерківці на волонтерських засадах допомагали нашим бійцям, рили окопи, робили споруди захисні. Потім почалась тяжка окупація Білої Церкви. 902 дні. 902 дні на цій території панували фашисти-загарбники. Більше 10 тисяч наших співвітчизників були страчені або вислані в концтабори. Близько 3 тисяч були вислані на роботи до Німеччини. І більша половина з них не повернулась. Пам'ятаємо про ті часи.
І вже наприкінці 43-го року, на початку 44-го року, якраз в ці морозні дні, радянська армія форсувала річку Рось в районі села Чмирівка. І саме тут тривали надзвичайно запеклі бої, де полягло більше 2000 воїнів, які визволяли нашу з вами Білу Церкву. Тому ми тут зібралися сьогодні вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни, вшанувати пам'ять тих воїнів, які віддавали своє життя для того, щоб звільнити наше місто. Пам'ятаємо про них. Земля їм пухом. І слава Україні!
До слова запрошується голова міської ради ветеранів організації «Ветерани України» Василь Дмитрович Волощенко.
Доброго дня, шановні білоцерківці і гості нашого міста. Від імені п'ятитисячної організації ветеранів України міської ради від себе особисто поздоровляю вас з 73-ю річницею визволення нашого рідного міста від фашистських загарбників. Війна багато забрала життів. Ми це добре знаємо, і ведуча, і Геннадій Анатолійович сказав про це дуже конкретно і зрозуміло. Я не буду про це говорити. Я буду говорити про те, що ми не повинні забувати тих воїнів, які пройшли горнило війни і залишились живими. Це Ващенко Микола Степанович, який кінним розвідником приймав участь у боях на Букріні, визволяв місто Київ і дійшов до Берліна. І потім 18 років виховував молоде покоління в школі, викладач військової підготовки. І зараз він живе і знаходиться в дуже тяжкому стані. Тому його сьогодні тут нема. Гайовий Павло Федорович, який 22 червня 1941 року вів вогонь по фашистським літакам, які бомбардували місто Київ, будучи курсантом зенітно-артилерійського училища. І потім всю війну пройшов Командиром протитанкової батареї відвоював, і зараз цій людині 96 років, і він ще виступає в військових частинах. Це Панов Анатолій Іванович, який, ну, образно кажучи, на животі проповз всю відстань, проробляючи проходи в мінних полях для того, щоб наші війська могли пройти передній край. І 15 років пропрацював у нас в управлінні соціального захисту і також живе серед нас. Це Чайка Іван Васильович, який хлопчиком був угнаний в Германію, втік і в составі бельгійського загону супротиву воював на території Бельгії. Має закордонні нагороди і також зараз проживає в нас в Білій Церкві. Ці всі мармурові плити, які лежать за вами, це також данина пам'яті тим, хто своє життя і здоров'я віддав за звільнення нашої країни від фашизму. Це і льотчики, яким стоїть пам'ятник за те, що вони приймали участь в звільненні Білої Церкви. Це герої Радянського Союзу, які померли тут і захоронені в нас в Парку Слави. Хотілося, щоб ми теж не забували цих людей і завжди пам'ятали, що серед нас дуже багато ще людей, які потребують нашої з вами допомоги щодня і кожної хвилини. І ми ніколи про них не будемо забувати. Дякую за увагу.
Хвилина мовчання, пекуча і терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, чиєсь материнське страждання. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання. Вшануємо пам'ять мільйонів загинувших в роки Другої світової війни, а серед них наших співвітчизників, чеських та словацьких воїнів, які загинули при визволенні нашого міста, хвилиною мовчання.
Вічна їм пам'ять. Просимо підійти до вічного вогню і покласти квіти в знак нашої шани, любові до свого коріння, до свого народу. Хай ніколи не заросте сюди стежка, і хай завжди тут будуть квіти в ім'я майбутнього нашої батьківщини.
Обі солдати степом, степом, дай заволокло мати, мати,
Вічна